Майже все моє життя іде війна. Свій дім я бачив лише по фотографіям та розповідям моєї мами.
Я народилася під час війни та живу під час війни.
Я в Збройних силах України з першого дня повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого.
Моя мама з перших днів війни стала військовою.
У мене тато пішов на фронт.
Він коли лежав в окопі, він думав, що він загине і ніколи не буде живим, але його врятували.
Мій тато був кулеметником. На жаль, він загинув при виконанні завдання.
В колі сім'ї ми завжди його згадуємо, але особисто для себе я хочу, щоб його згадували всі.
З дві тисячі п'ятнадцятого року я проходив службу за контрактом в Національній гвардії України.
Отримав поранення в двадцять третьому році, двадцять третій рік повністю майже відновлювався.
Пробув в російському полоні чотири місяці, після чого був звільнений.
Після повернення з полону я заново навчився ходити, почав працювати.
Пізніше поїхав в Сполучені Штати Америки за спортивними протезами і завдяки їм взяв участь в іграх нескорених.
Я співаю, пишу пісні та вірші.
Я пишу дитячі казки і навіть є одна надрукована.
Кожен воїн, який захищає зараз державу, захищає і наших дітей.
Зараз ми ведемо боротьбу за українську державність, за незалежність, за наше майбутнє.
Вітаємо всіх, хто зараз з нами. Це ток-шоу «Сила нації».
Герої та діти.
Ми розповідаємо історії, які надихають.
Наші гості – це військові, які пройшли складні випробування, але не зламалися.
І кожна наша зустріч – це ще одна історія сили, незламності та надії.
Багато з нас – переселенці. Є діти, які пережили страшну окупацію. Ми залишили домівки, іграшки, друзів, школи, але не залишили віру в Україну.
Діти, захисники і захисниці розкажуть усій країні свої вражаючі історії подвигів, стійкості і незламності.
Я з Нової Каховки. Ми з мамою виїжджали чотири доби з окупації.
Я переїхала за Сум. Ми прятались в машинну яму.
Страшно було.
Я із Слов'янську. Літали ракети, бомби, снаряди.
Там залишився і мій другий дім, дім моєї бабусі.
Я приїхала з Бахмуту. Виїжджала важко.
Я із міста Костянтинівка. Було дуже страшно, тому ми вирішили виїхати.
Коли ми великою сім'єю виходили з окупації, нам було дуже страшно та холодно.
Я виїздив, тому що я не хотів жити під обстрілами і під російськими окупантами.
Сьогодні ми почуємо історію, що торкається кожного серця.
Наш сьогоднішній герой – справжній приклад сили духу.
Всім привіт! Привіт, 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 привіт. Ви такі голосні, я боявся тут заходити.
Запитання до нашого героя будуть не просто про події його життя,
а й про його особисті відчуття, емоції, мрії та перемоги.
Отже, починаємо!
Чи вважаєте ви, в день вашого поранення це не тільки біль, а й початок нового життя?
Дві доби знаходився в статусі безвісти зниклого, всі думали, що я загинув, але я вижив.
Чи змінилося після цього ваше ставлення до смерті?
Це, правда, одні, одне з найскладніших інтерв'ю.
Чи можна зберегти віру у майбутнє, коли навколо стільки болю?
Я отримала поранення, ампутація нижньої кінцівки, після якої мене витягнув знову ж таки спорт.
Коли ви бігаєте, ви тікаєте від болю чи наздоганяєте силу?
У вас такі цікаві питання, мені, чесно кажучи, і дорослі такі питання не задають.
Чи сила може завжди бути сильною?
Краще бути дуже розумним, ніж дуже сильним.
Чому ви вчилися на юриста, а стали військовим?
Військовим бути цікавіше.
Що важливіше – перемогти чи вистояти?
Якщо ви вистояли, то ви вже перемогли.
І те, що ми є, і те, що я зараз можу перед вами говорити, говорити українською, це якраз показує те, що український дух зламати не вдалося.
Сьогодні ми почули історію, яка надихає.
Можна втратити все, але неможливо втратити віру. Віру в свою країну.
Слава Україні! Слава нації! Україна!